Нам завжди казали: пий воду, менше голова болітиме. Вода напряму впливає на об'єм крові, артеріальний тиск і доставку кисню до тканин. Увага, діти! Вода найважливіша неорганічна сполука в клітині. Вона становить 60% її маси. Вона виконує майже всі функції. Універсальний розчинник, середовище для біохімічних реакцій, для транспортування та підтримує структурну цілісність та температуру клітини. Найкраще це водна дієта. П'єш і худаєш, все, пити, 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 нічого не їжте, бо все зайве. А що якщо 30 днів підряд пити воду? Але скільки пити? У середньому потрібно 30 мл на 1 кг маси тіла на день. Тобто в середньому виходить 2 літра води на добу або 8 чашок. Я взагалі не вірю, що цей челендж може змінити якось моє життя, але я взяв план. Виміряти, скільки п'єш води, можна дідовським методом на листочку, але ми будемо в додатку. Я передивився різні додатки, і найбільше мені сподобався додаток «Водокотик нагадати пити води».
Додатків є дуже багато, ви вибирайте той, який вам подобається більше інтерфейс, і користуйтесь. Згідно моїх характеристик, додаток рекомендував мені пити майже 2,5 літра води, але я все-таки буду притримуватися рівню 2 літра. В самому додатку все просто, вибираєте напій, вибираєте, скільки ви його випили.
Перші дні було неймовірно важко. Я всюди біля себе носив воду, але ти все одно її не хочеш пити, тебе немає до неї звички. І єдине, що мотивувало в ті дні, це реально цей додаток, тому що ти маєш там нести, ти маєш цього кота покормити, щоб він був такий задоволений і не слав тобі щогодини ці смски. Єдине, чого реально вічно хотіло, це ходити в туалет, і я вже думав, блін, може зачем мені цей челендж, він все одно мені нічого не дасть. З п'ятого дня я дізнався лайфхак, що ставити кружку води біля свого ліжка. І так зразу після пробудження я брав стакан води і випивав. І це мені реально дуже допомогло, тому що я прокидаюся дуже довго. Якщо мені не треба нікуди йти, я можу прокидатися буквально по годині, по дві, ще засипати, ще дивитися в телефоні. А так випиваєш кружку води, організм прокидається і все, він вже хоче вставати, він вже має кудись йти, він вже не може спати далі. Я розвів для себе ще один міф. Мені завжди казали, не можна запивати їжу водою, коли їсиш не можна нічим, ні компотами, ні водою, нічим, нічим, нічим. І тут я загуглив, дізнався, покопався в інформацію, виявляється, що можна. Тільки саме головне, не забивайте якимись там газіровками або чимось таким, а всім іншим пийте. Я обожнюю пити каву, але знаєте що? Завдяки воді я зменшу споживання кави вдвічі. На наступні дні мене прям осінило, тому що реально відчуття втоми в рази зменшилось. Я почав нормально спати, нормально все робити. І оцей, знаєте, рівень стресу, який завжди є з нами, і він реально зменшився. І в мене прийшла думка, що мій організм завжди був в режимі певної спраги, і тут я її заповнив, і стало реально жити організму класно. Ну і мені від цього теж.
Ви розумієте? Більшість людей взагалі ніколи не відчували спрагу. Наш організм просто привикає, і це невеличке зневоднення відчувається як легка втома. Організм просто перестає давати будь-які сигнали про зневоднення. І перші дні, коли починаєш правильно пити, є відчуття, що ти завжди п'єш забагато. Ти часто починаєш ходити в туалет, і з'являється відчуття, що вода взагалі не засвоюється. Але це не тому, що вода зайва, чи ти її забагато п'єш, а це тому, що організм не привик до стабільної гідратації. Але вже за кілька днів тіло адаптується і починає краще утримувати воду.
Знаєте, ці дні я реально нічого не зрозумів. Все було все те саме, що було до цього. Тому просто в цьому кадрі поп'ю водички.
І знаєте, що я вам скажу? Цей челендж мене не змінив якось глобально. Ну да, трохи менше втоми, ну да, ранком легше вставати. Але це не якась глобальна зміна, знаєте, яку ми всі очікуємо від челенджа, що от, зараз я встану, я буду іншою людиною, все буде зовсім по-іншому. Але найбільше, що цей челендж дав мені, це дисципліна, те, що ти завжди маєш випити воду, ти завжди маєш її відмітити. Так як це перший челендж на моєму каналі, це взагалі було перше, де я щось відмічав оці галочки по днях, і це все це вау, це дуже дає круту дисципліну. І тому тут буде більше таких челенджів, ви підписуйтесь і чекайте наступних серій, пишіть, як вам ця серія. А, і знаєте, яка ще перевага? Тепер завжди поруч зі мною водичка за вас.